Стоїть у диму та вогні моя Україна, в руїнах лежать наші села й міста. Зажурилась біля хати червона калина, виглядаючи героїв, воїнів, солдат. Мине час, відгримить війна, підніметься з руїн Україна моя, розцвітуть знову весною сади, буде чути скрізь сміх дітвори. Зацвіте червона калина в мами біля хати. Повернуться не всі із війни солдати, там в окопі, а можливо на полі бою, помер хтось, що ми залишились живі. І я не опишу всієї подяки й безмежного болю, що ми могли жити, кого забрала війна.
Земний уклін за подвиги щоденні, за жертву, що складаєте в бою, за мужність, кров'ю скроплену, за вірність, за землю відвойовану святу, наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже довгих літ вам у дарунок.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.
Українська армія святкує нині свято. Ми віддамо належне даті цій. Тож, мужні воїни, дозвольте вас сьогодні привітати у цей складний для України час. Відважно захищаєте ви нас, бороните кордони, рятуєте людей. Отож, здоров'я вам бажаєм щиро і стійкості в скрутну годину, наснаги, щастя, радості і миру. За З С У ми молимо щодня, і повсякденно, і повсякчас. Хай Бог оберігає вас.
Україну прийшла війна, напала путінська страшна орда. Ворог лютує, бомби скида на наші домівки, садочки, школи й міста, вбиває людей і ні в чому невинних дітей.
Села й міста лежать у руїнах, розбиті дороги, церкви й магазини. Но ми переможем ворожу орду, всі станем на захист, Україну збережемо. Не журись, Україно, ворог не пройде, не злежиш ти, ненько, не плач, кароока, будуть в полі колоситись пшениця й жита, знову в школу буде бігати дітвора. Яблуневі зацвітуть сади, сильною стане моя Україна. Захищали ми тебе своїми життями, героями стали наші дочки й сини, воїни наші захисники. Слава героям!
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо і надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив, безпечною всюди була щоб дорога, і стало на все тобі сил, щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня, і хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Прокидаюсь і бачу на небі сонце. Я можу знову підійти та обійняти маму. Я можу випити чашку чаю зранку та вийти з друзями на двір погуляти. А десь там, на безжалісній передовій, де воюють наші захисники, де сонця не видно скрізь гарматний дим, вони воюють, воюють за нас, за те, щоб ми могли жити і вчитись, та не боятись вибухів на дворі, не спускатися в сховище знову і знову. Я дякую вам, наші захисники, за те, що завтра, прокинувшись, я буду жити завжди вільній та незламній Україні.
Коли закінчиться війна, Невідомська Вікторія. Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне. Ти знімеш з себе автомат.